Курс чудес. Урок 268. Нехай все буде саме так, як є. Нехай я не буду твоїм критиком, Господи, і нехай я не засуджуватиму тебе сьогодні. Не дозволь мені втручатися у твоє творіння, спотворюючи його, надаючи йому хворобливих форм. Нехай я буду готовий віддалити свої бажання від його єдності, щоб воно стало таким, яким ти його створив. Бо так і я зможу пізнати себе таким, яким ти мене створив. Я був створений з любові, і я залишуся з любов'ю назавжди. Що може мене налякати, якщо я дозволю всьому бути саме так, як є? Не дозволяймо сьогодні нашим очам бути богохульними, а нашим вухам звертати увагу на брехливі язики. Тільки реальність вільна від болю. Тільки реальність вільна від відчуття втрати. Тільки реальність цілком безперечна. І це все, чого ми шукаємо сьогодні. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.